Стало відомо, хто купив замок Пугачової. Там буде крематорій. Названо ім'я російського бізнесмена, який таємно придбав маєток Примадонни. Нещодавно в РосЗМІ з'явилася інформація про те, що будинок Алли Пугачової і Максима Галкіна біля Москви купив якийсь невідомий бізнесмен. Сусіди підтвердили пресі це, розповівши, що в палаці частіше стало горіти світло у вечірній час, а також біля нього регулярно бачать припаркований дорогий автомобіль. Зараз з'ясувалося, що новим власником замку в селі Грязь став російський шоумен і екс-учасник групи «Ленінград» Стас Барецький. Планами на нерухомість він поділився з журналістами. Це я придбав замок Алли Борисівни буквально недавно. Він буде призначений для нашої еліти. Там буде крематорій і гробова майстерня. А ще у мене є ідея створити на території маєтку музей історії цвинтарної справи, де можна буде дізнатися все про кладовище з часів Івана Грозного до наших днів. Таку дивну заяву дав Барецький. Також Барецький поділився інформацією, що будинок йому обійшовся близько 1 мільярда рублів. Відзначимо, Алла Пугачова з дітьми і чоловіком зараз живуть в Ізраїлі. Своєї нерухомості у них там немає. Зіркове подружжя живе на віллі, яка належить братові Максима Галкіна. Подейкують, що до осені Примадонна планує пожити в Юрмалі. Ось такі останні новини зіркового подружжя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!